Була пора, в котрій ти, країно, створилася, жила й росла, і щиро до Бога молилася, та заздрила орда ворожа твоїй красі, а ти змогла її зберегти за усіх часів, і ти живеш з любов'ю, надією й вірою, щоб врешті-решт стати соборною й вільною, свій хрест несеш сумлінно і непокірно, і житимеш повіки вік, Україно.
Із зажурою прийшла матуся до хати. Чим сьогодні я вас буду, діти, годувати? Все забрали із комори, вивезли худобу, залишили у селі якусь хоробу. Я сьогодні лободу з корою варила, завтра піду ще у поле, лиш би була сила, може, знайду колосок, може, два знайдеться, і зотремо на камінні, коровай спечеться, на сльозах замісим тісто, спечемо у печі. Йду до лісу по галузя, холодно малечі. Щоб дійти, не впасти долу посеред дороги. Боже правий, за що кара, за що спухлі ноги? А на дворі моросить, пробирає холод, по Вкраїні ходить смерть і лютує голод. У сусіди хтось помер, кладуть на підводу. Чи піти один на став, кинутись у воду, тоже дітонькам тоді принесе поїсти.
Ой, стомилася йдучи, треба хоч присісти, а як сяду, то засну, засну вже навіки, сила тане, а ще холод сплющує повіки. Вдарить дзвін, і ще хоронять дорослі та діти, умирають цілі сім'ї, нікому возити, вже й круки по селу бандою не ходять. Кажуть, в місті є їда, дітей туди водять, у дитдомі заберуть, лишень би пожили, нехай краще у чужих, а не у могилі. Що за люди? Звідки взялись? Хто наслав це лихо? В хаті темно, дитя плаче, їсти просить тихо, ручки, ніжки сірничками, з одежі шмати. Лише очі промовляють: Боже ж твоя мати, ще хвилинку подивлюся, серце розірветься, а дзвін кличе на біду, лиш вона озветься. Рік голодний тридцять другий, прийшов межи люди, москаль пхає револьвера, тиця меж груди, за Москвою посіпаки, як собаки з раю. Боже, дай же нашим дітям хоч пожити в раю. А на дворі моросить, пробирає холод, по Вкраїні ходить смерть і лютує голод.
Були часи, коли мова в людей віднімалася, невігласи на землі твоїй оселялися. Була біда, бур'яном у полях розросталася, та до життя ти волею пробивалася, і ти живеш з любов'ю, надією й вірою, щоб врешті-решт стати соборною й вільною, свій хрест несеш сумлінно і непокірно, і житимеш повіки вік, Україно. Були роки, коли у дітей скроні сивіли, не колоски, а біль людську в землю сіяли. Були жнива, де смерть ложила покосами людські тіла, впивалася слізьми, мов росами, та ти живеш з любов'ю, надією й вірою, що врешті-решт стати соборною й вільною, свій хрест несеш сумлінно і непокірно, і житимеш повіки вік, Україно, і житимеш, Україно.